Добрий день. В минулій передачі ми з вами розглядали зовнішню політику Російської імперії при Катерині Другій. Ми побачили з вами, що на догоду земельної власності, дворянської власності були здійснені великі е, завоювання, і в результаті чого до Російської імперії були приєднані е, значні, значні території. Але отримавши, звичайно, особисті свободи дворяни від Петра Третього, тобто ця земельна власність отримала е, жалувану грамоту дворянства за Петра Третього, звичайно, економічно зміцнила. Тепер вони вже намагалися також збільшити свою владу над селянами, а також добитися е, збільшення своїх прав у місцевому самоврядуванні. Катерина Друга це відчувала і знала оці прагнення селян, прагнення дворян земельної власності. Тому вона в надогоду, на догоду цій земельній власності в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році видала жахливий указ, згідно якого поміщик самовільно і свавільно міг здійснити заслання кріпосного селянина на каторгу. А в тисяча сімсот шістдесят сьомому році був виданий новий указ, який ще більше посилював права дворян, права земельної власності над кріпосними селянами. За будь-яку скаргу на поміщика селян, селянина також можна було відправити на каторгу. В тисяча сімсот вісімдесят третьому році своїм указом Катерина Друга запроваджує кріпосне право і на лівобережній України, а після воно поширилося і на інші території, які були завойовані і загарбані Російською імперією. Отже, ми бачимо зразу, що на догоду цієї земельної власності, дворянської власності, Катерина Друга видає закони, які збільшують, перш за все, їх право над, над кріпосними селянами. Звичайно, за Катерини Другої кріпосне право досягло крайніх меж. Дворяни намагалися також посилити свою роль в управлінні державними справами, особливо на місцях. Вони розуміли, що в Російській імперії абсолютизм, тобто влада монарха, влада імператора, наскільки сильно, що добиватися якогось розширення своїх прав в управлінні державою в це майже неможливо. Але на місцях вони хотіли збільшити свої, свої права і свою роль в управлінні державою на місцевому рівні. Але народні маси, звичайно, доведені до відчаю оцими жахливими указами Катерини Другої, відповіли масовими повстаннями. Найбільше таке повстання відбулося під проводом Пугачова, яка, про яке проходило з тисяча сімсот сімдесят третього по тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Після жорстокого придушення цього повстання Катерина Друга почала проводити реформу, реформу державного управління. В тисяча сімсот сімдесят п'ятому році вона видала учреждення для управління губерній, а в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році вона видала нову жаловану грамоту дворянства. В результаті цих указів, цих двох указів, територія Російської імперії була поділена на п'ятдесят губерній. В губернії десь приблизно нараховувалося від трьохсот до чотирьохсот тисяч жителів, чоловік, які в свою чергу ділилися на повіти. В повітах проживало десь приблизно по двадцять-тридцять тисяч чоловік. На чолі губерній стояли губернатори, яких призначала верховна влада, тобто сама імператриця Катерина Друга. На чолі повітів стояли капітани-справники, які обиралися на три, на три роки із числа дворян, із числа оцих е, представників земельної власності. Отже, ми бачимо, що оцими е, указами двома розширювалось право дворян в управлінні на місцях, так як повіти вже вибирали е, е, керівника повіта, капітан-справника, обирали самі дворяни і тільки дворяни. Були створені також спеціальні суди. Е, спеціальні суди були для дворян, спеціальний суд був для міщан і для, звичайно, селян. Вищими органами для цих е, судів були палати, які знаходилися в губерніях. Органами нагляду були, е, були губернські прокурори, а у повітах їхні представники, які називалися страпчі. В новій жалованій грамоті дворянства підтверджували всі ті права дворян, які надавалися жалованою грамотою дворянства, яку видав Петро Третій. Від всіх податків вони, дворяни, звільнялися.
Також у кожній губернії створювалися дворянські зібрання. Губернатор кожні три роки скликав такі зібрання, на яких обиралися предводителі дворянства. А у повіта, у повітах також вибиралися предводителі повітового дворянства, які займалися місцевими справами. Отже, ми бачимо знову, що на місцях, в губерніях і повітах посилюється влада, влада самих дворян, влада представників земельної власності, чого вони так і добивалися. І ось на довгі часи були утворені оці дворянські зібрання і вибиралися предводителі дворянства для вирішення різних, звичайно, справ на місцях. Влада дворян посилювалась не тільки над кріпосними селянами, а влада дворян посилювалася і на місцевому рівні. Вони здійснювали практично під керівництвом губернатора, здійснювали і вирішували різні питання на місцевому рівні. Також в цей час Катерина Друга видала е, указ, яка затверджувала грамоту для міщан, для е, міських жителів. Усі жителі міста поділялися на шість розрядів. До першого розряду е, вносилися справжні обивателі, які мали будинок або земельну ділянку в самому місті. Сюди входили дворяни, духовенство і таке інше. До другого розряду відносилися купці перших трьох гільдій. До третього розряду відносилися ремісники, до четвертого – іноземці, до п'ятого – імениті громадяни, це художники, вчені, банкіри і таке інше. І до шостого відносились громадяни, які собі заробляли на прожиття своєю працею, тобто наймані робітники. Кожні три роки е, обиралося, обирали міського голову, а також гласних до думи. Обиралася оця міська дума. А оці гласні, які були обрані до думи, обирали шестиглавну думу, так звану, е, по кожному, по одному представнику від кожного розряду, які повинні були займатися місцевими справами, і вони виконували функцію виконавчої влади. Ось ця шестиглавна дума і вирішувала всі міські питання.
На чолі цієї думи стояв, стояв міський голова. Звичайно, що і на містах перші три-чотири оцих розряда, представники цих розрядів займали керівну роль. І, як правило, міськими головами обиралися представники земельної власності, тобто дворяни і такі інші. Звичайно, торгова власність, тобто купці, намагалися збільшити свій вплив в управлінні, в управлінні міськими справами. Але на той час вони ще були економічно слабкі, тому всі їх вимоги не були задоволені. Катерина Друга, звичайно, роздавала землі своїм, своїм придворним, своїм наближеним і фаворитам. Причому надзвичайно великі землі з великою кількістю селян. Так Потьомкін отримав землі, на яких проживало сто тисяч селян. Вони стали його кріпаками. Разумовські отримували сорок п'ять тисяч селян, Орлови двадцять сім, там біля тридцяти тисяч селян. Тобто в цей час дворянська власність, оця земельна власність, яка підтримувала Катерину, також в значній мірі зростала, економічно зміцнювалася і на основі цього також зміцнювалася і самодержавна влада. Знову ж таки, власність дає владу, а влада захищає і збільшує цю власність. Оцю, ця теза повторюється, і ми бачимо, що вона і продовжує бути актуальною і при Катерині Другій. Звичайно, виникає питання, як, як же вирішувалися фінансові питання у Російській імперії того часу. Слід сказати, що е, надзвичайно е, активна і агресивна зовнішня політика приводить до того, що потрібні були кошти. І Російська імперія в цей час е, в значній мірі звертається до інших країн, насамперед у, е, до голландських банків, і отримує від них позики. На кінець правління Катерини Другої борг Російської держави перед оцими банкірами іноземними, і перш за все, я ж кажу, голландськими банками, становив п'ятдесят п'ять мільйонів карбованців сріблом. Це надзвичайно величезні гроші, надзвичайно величезні гроші. Звичайно, для того, щоб якось вирішувати оці питання, Катериною Другою були запроваджені паперові гроші, асигнації, як їх називали.
Але їхня ціна падала, падала до того, що один карбованець становив і, і п'ятдесят копійок, і, і сімдесят копійок, і таке інше. Тобто в країні продовжувалася інфляція. В цей же час в значній мірі зростали податки, серед які в основному платили селяни і е, міщани. Так, е, подушна подать, яку платили всі піддані Російської імперії, збільшилася майже у два з половиною разу, рази. Це надзвичайно велике посилення податків. Отже, ми бачимо, що при період правління Катерини другої посилюється і влада дворян, влада земельної власності над самими кріпосними селянами, а також посилюється їх роль і вплив в управлінні державою на місцевому рівні, тому що загального зібрання дворян е, всеросійського, такого всеросійської імперії не було. Катерина Друга і не хотіла допускати того, щоб ще хтось представляв якусь верховну владу. Але на місцях, звичайно, в губерніях і повітах, то дворяни, оця земельна власність отримала, звичайно, більші права і для вирішення місцевих різних питань. Отже, ми знову бачимо, що зміцніла земельна власність впливає як на зовнішню політику, так і на внутрішню політику. Власність, звичайно, визначає основні форми державного управління. На сьогодні все. До побачення, до перемоги і будьте здорові!